Розважальне містечко, гойдалки та спортивне знаряддя. У Черкасах з'явився ще один дитячий спортивно-ігровий майданчик. Цього разу його встановили у мікрорайоні Дніпровський. Ініціативу жителів підтримала голова наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду «Дитячий світ» Валентина Жуковська.
Проблеми дитячого дозвілля у мікрорайоні Дніпровський у Черкасах його мешканці обговорювали вже давно. Кілька тижнів члени ініціативної групи збирали підписи. А невдовзі на подвір'ї будинку по вулиці Ватутіна, сто шістдесят вісім з'явився новий сучасний спортивно-розважальний майданчик. Старша по будинку Клавдія Іванівна згадує, на ПАТ «Азот» відгукнулися одразу.
Дуже задоволені цим таким праздником, з такою площадкою, а це більше всього для діток. Задоволені дітки.
Мати дворічного Володимира та восьмирічного Олега каже, тепер її дітям є де відпочивати та розважатися. Малеча не стримує емоцій.
Задоволення, звісно, потрібен. Дуже потрібний. Є де гулять.
Мені тут подобається, то, що тут де цікаво гуляти, тут конкурси всякі такі є. Тут качелі класні. Ага, я советую всі тут кататися. Тут класно.
Почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська, за ініціативи якої і з'явився новий спортивний майданчик, наголошує: підприємство завжди готове йти назустріч активним мешканцям Черкас. Адже лише спільними зусиллями, у тому числі і шляхом проведення громадських слухань, місто нарешті стане більш сучасним та комфортним.
Історія появлення цього майданчика дуже проста. Люди, небайдужі люди до там, де вони живуть, вони організували групу, звернулися до нас. І ми приїхали, подивилися на те місце, яке вони нам пропонували. Це невеликий термін часу зайняло, і через, через місяць ми відкриваємо тут такий чудовий дитячий майданчик.
Зусиллями ПАТ «Азот» за цей рік вже встановлено чотири спортивно-розважальних об'єкти. І Валентина Жуковська пообіцяла, що у мікрорайоні Дніпровський відкриють ще один сучасний та безпечний майданчик. Це станеться вже на початку вересня. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.